Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нову функцію в Резерв Плюс, яка нарешті запрацювала і пов'язана вона зі сплатою онлайн-штрафів. Поговоримо з вами детально про мінуси та плюси цієї функції, хто може нею скористатися. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Найрозповсюдженіша станом на сьогодні проблема у військовозобов'язаних – це те, що в них в резерві відображається така стрічка, як виявлено порушення правил військового обліку, ви в розшуку з такого-то, такого-то числа. Проблема полягала в тому, що це було важко прибрати. А є декілька способів, як позбавлятися цієї стрічки, як прибирати цей розшук. Одним із найрозповсюдженіших було те, що можна сплатити штраф, так, сплатити штраф, і відповідно Т Ц К виключить вас з порушників правил військового обліку, тобто не буде вас розшукувати. І ось обіцяли, зробили. Є тепер ця функція в резерві плюс оплата штрафу. Ви вже, я думаю, бачили, в тому числі в інтернеті, в Ютубі, у Facebook, в Telegram всі почали масово казати про те, що так, стоп. А строки ж притягнення до відповідальності, встановлені статтею тридцять восьмою Кодексу України про адмінправопорушення, постає питання, якщо ви, наприклад, ну зараз ви можете визнати свою вину без проблем, натиснути певні кнопочки, так, буде це, ця постанова. Тому що, як мені відомо, ось на практиці, да, ми, наприклад, досить часто такі випадки стаються, військовозобов'язаний визнає свою вину, але Т Ц К закриває провадження у зв'язку з тим, що минули строки притягнення до відповідальності, три місяці, от, наприклад, по повістці. Міністерство оборони прописує чітко те, що якщо ви сплатите штраф, так, своєчасно, значить, зникне стрічка з розшуку. Тобто вони визнають факт того, що сплата штрафу і якраз є а, підставою для того, щоб виключали з цього розшуку. І це дійсно позитивно. А якщо ви подали заяву, є постанова, що буде далі? А як я кажу, да, ви ж повинні розуміти, ви зобов'язані сплатити штраф. вісім п'ятсот, десять днів. Якщо ви цього не робите, ви ж повинні розуміти, він подвоюється і, відповідно, штраф надсилається на виконавчу службу. І виконавча служба, вона не дремлить, як я кажу, вона працює дуже швидко, арештовує вам рахунки моментально. І, відповідно, замість вісім п'ятсот ви будете сплачувати більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень, тому що плюс виконавчий збір. Передбачена КУпАПом, треба надсилати квитанцію, надавати квитанцію, повідомляти про те, що ви сплатили штраф. Т Ц К ж не може подивитися, ви сплатили штраф чи ні. В них нема таких повноважень, таких доступів, в тому числі. Відповідно, ви маєте перенести оригінал квитанції спочатку. Так, от, саме має бути спочатку, з мокрою.
То ось Резерв Плюс, Міністерство оборони в тому числі це прописує, що Резерв Плюс буде зберігати дані стосовно вашої оплати, тобто ці квитанції, і передавати їх автоматично до Т Ц К. Важливий нюанс, на який також звертає Міністерство оборони, це ваше право. Це не ваш обов'язок зараз зайти, сплатити цей штраф. Так, ви можете як генерувати, визнавати свою, так і вину, так і не генерувати, визнавати свою вину. Тобто це ваше право, це не ваш обов'язок. Якщо я сьогодні сплачу, а, тобто приберуть мене з розшуку, що буде далі? А, що потім може знову ж таки воно з'явитися? Так, звісно, може. Ви ж повинні розуміти, вас будуть притягувати лише за одне правопорушення. У вас правопорушень може бути дуже-дуже багато. І за кожне правопорушення ви повинні відповідати, так, сплачувати штраф. А, тобто, в тому числі Міністерство оборони, воно не виключає факт того, що вам може надійти або повістка, або щось інше, так, направлення тощо, буде виявлено нове правопорушення і знову з'явиться стрічка. До речі, на практиці такі теж випадки, на жаль, були. І давайте тепер підсумуємо. Все ж таки, це позитивно, це не позитивно. Я вважаю, що а, цей сервіс є позитивним, достатньо полегшить роботу, прискорить процедуру, бо дуже-дуже важко отримувати постанову від Т Ц К, бо завантаженість тощо. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.